Мирного неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. І сьогодні я буду висаджувати ось цю посилочку у тіні. Поруч лежить з попередньої посилки традисканція. І ось цю діляночку, цей квітничок буду продовжувати засаджувати і формувати. Відео з розпаковкою ось цих рослин, які тут висаджу, є на каналі. Ці рослинки по тридцять гривень купляла на о ел ікс. Тут бадани, хости, гейхера і бересклет. Далі там йде старий садочок, ми потрошку там вириваємо бур'яни та викорчовуємо поросль. А тут біля люку я почала висаджувати рослинки. Пізніше буду робити доріжку, ну але те все згодом. А зараз поприбираю бур'яни і буду висаджувати та пересаджувати звідси деякі рослини. Гортензія збирається цвісти. Перший раз, їй вже років чотири. Ну, правда, вона була в бур'янах, виживала як могла. І ось нарешті, нарешті формує суцвіття. Приємно. Поруч квітує герань садова. Посадила санталіно, також сама вкорінила. Ця гортензія теж сформувала суцвіття. Ой, я прям не дочекаюсь. Перше квітування буде у гортензії. А ось третя. Третя, третя дуже так приживалася і нічого в неї немає. І, можливо, я звідси її приберу. Мені здається, що це інший сорт. І спробую його висадити на сонечко. Подивлюсь, як вона там буде себе поводити. Почала проривати бур'яни, аж дивлюсь на ділянці, де в мене укорінювались рослинки, проросли абрикоски. Минулої осені я закопала тут кісточки і абрикоси, персиків. Ну, це, здається, проросли саме абрикоси. Укорінилась в мене верба плакуча. Буду її пересаджувати пізніше. Ну, а більше тут нічого і, мабуть, не проросло. Персики, це точно не персики, це, скоріше за все, абрикоса. Яка саме, правда, я не знаю. Але нехай буде, залишу. Повинна бути Сама проста, така, знаєте, абрикоса абрикосова. От я такі полюбляю. Якщо така буде, то це буде дуже-дуже смачно. На місце, де був ялівець, висаджую традисканцію. І тут доволі таки величенький кущик. Мабуть, розділю його на дві частинки. Одну тут висаджу, а іншу трошки подалі в іншому місці. Ну і я все висадила. Не стала я показувати, як прям я кожен кущик висаджую, і гейхерку, і хосточки. Це не настільки прям щось таке незвичне, щоб дуже багато часу цьому приділяти. Висадила гейхеру, висадила хосту. Маленька поділка нехай наростає. При висадці чередувала як за кольором, так і за формою листочків рослинки. Тоді не сприймається загальною масою насадження. Баданчик. Поки що він погано так <laughs> виглядає, листочок понурив, але нічого, я думаю, що е, трішечки він відійде і все з ним буде добре. Традисканція, я теж думаю, безпроблемна рослинка і згодом наростить свою масу. Збирається квітувати оцей очиток. Він до мене потрапив випадково з якоюсь рослинкою, яку купила. Буквально там пару листочків було. Посадила його у ґрунт, і він доволі таки непогано розрісся, але я ще не бачила його квітування. Так, ну і все пополивала. Висадила тут буквально декілька кущиків люпину, той, що вирощувала сама на підвіконні. Далі хосточки. Я думаю, буде дуже симпатична хосточка, коли наростить свій кущик, набере зелену масу. Ну і баданчик. А ось цю красуню зараз буду пересаджувати. Мені здається, що у такій тіні їй не місце. Спробую її виростити ще на сонечку. А ось на сонечку в мене зростає цей бересклет, і він після зими не то він підмерз, не то він підгорає. Влітку був минулого року висаджений, і таки на сонечку він трішки пікся. Тож його я приберу у тінь, на його місце висаджу іншу рослинку. Купляла на центральному ринку як Вероніку, але, якщо чесно, щось мене беруть сумніви, що це вона, бо дуже вже дрібне листячко. Ну і така в мене посадка-пересадка. Отже, пересаджую гортензію.
Буду намагатися якомога її делікатніше перевалкою. З усіх боків підкопаю і перенесу на нове місце. Думаю, що все буде добре. Вставляю її вже в підготовлену яму, в яку я не показала, але підготувала ґрунт, змішала його з торфом і тепер його ж підгортаю, а зверху буде ґрунт, який, який тут і, і був. Так, тут в мене ще трошки трава, але це все прибереться, буде під картоном і все прикриється. Або ж просто потравлю все гербіцидом, бо сил моїх немає вже тут дьоргати ту траву, той пирій. Ну і, звісно, я знову так захопилася, що забула вдягти рукавички. Так, заливаю добре водою. Вилью декілька відер. Там вже, до речі, був ґрунт пролитий. Бо я знаю, знайдуться люди, які напишуть, навіть не полила. А я полила. Так, заливаю добряче. Ну і поки вологий ґрунт, поруч я вирішила, що в мене буде зростати пушкінія. Це весняна квіточка, і поки гортензія піднімається, вона якраз відквітує. Ось тільки є одне але. Тепер під гортензією не можна закривати ні картоном, ні агротканиною. Замульчую і все одно доведеться прибирати бур'яни. Я, звісно, молодець, працюю без перчаток і маю добрий манікюр. І ще, що я хочу пересадити сьогодні, це папороть. Вона зростає біля м'яти. У другій половині тут тінь. Пересаджу її, мабуть, сюди під сарай. Буде прикривати трішки сарай. Правда, тут проходить каналізаційна труба. І не знаю, маю сумніви.
Папороть приберу, а на її місце висаджу герань. Їй буде якраз тут, мені здається, добре, і трішечки у тіні, і сонечко також буде попадати. Тут ще висіяні в мене однорічні квіточки потрошечки зростають. Розрослась папороть і прикрила хосту. Ем, до речі, хосту теж, мабуть, буду звідси прибирати, якщо вона буде пригорати. Минулого року бачила, трішки пеклося на сонці листячко. А цього року, можливо, вона вже підросла та зміцніла. Почала готувати ямки під папороть, але ось ця труба мене все ж таки зупинила, тому що, мені здається, її треба все ж таки утеплювати і засипати ґрунтом. Тому не буду тут нічого висаджувати. До того ж, тут подивилася і старий-старий сарай, трішечки вже валяться кути і низ весь, тож навіть якщо його не розбирати, а укріплювати, рослини будуть заважати. З цього боку також і кут, і тріщина, і позаду теж тріщина, то, мабуть, скоріше за все, ми будемо його розбирати. Отже, навіщо його обсаджувати? Думала, гадала, куди ж його все ж таки пересунути, і вирішила, що найкраще буде під деревами. Під деревами вже зростають нарциси, і папороть пізно прокидається. Отже, поки відцвітуть нарциси, підніметься папороть і якраз закриє ось ці вже полеглі листочки. Листочки я позрізаю вже, поприбираю, але спочатку, щоб бачити, де вільні місця, повисаджую папороть. Ну і отак от під одним деревом, і вже якось так приємно. З папоротю зовсім інший вид. Ще під одним деревом також висадила кущик. І на сьогодні висадка в тіні завершена. А попереду ще багато роботи, ще інші клумби доводити до ладу. І будуть також розпаковки з рослинами.